Дітки, доброго ранку! Я дуже рада сьогодні вас вітати, і хлопчиків, і дівчаток, і дорослих. Сьогодні я вас запрошую на заняття з навчання грамоти. Ми з вами будемо продовжувати вивчати звуки і букви. Ви вже знаєте, що букву ми можемо лише прочитати і написати. А ось звук ми лише вимовляємо або чуємо. А який же сьогодні ми звук будемо вивчати, ви здогадаєтесь, коли переглянете невеличку казочку.
В маминій кухні жила собі поважна велика кастрюля. Щодня мама в ній варила кашу. Каша в цій каструлі виходила смачна-присмачна. Одного разу каша вирішила втекти з каструлі, почала штовхати кришку, і всі почули звук К.
Ну що, дітки, переглянули казочку? Мабуть, уже всі здогадались. Ми сьогодні будемо з вами вивчати який звук? Так, я вже чую вас. К. Повторіть. К. К. Звук К, дітки, він приголосний. На відміну від голосних звуків, ми його не можемо проспівати. Давайте спробуємо. Візьміть дзеркальце. І ми його тільки можемо коротко вимовити, наче ниточка в нас так щось заважає. Ниточка рветься і з'являється звук К. Спробуйте. К. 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 Дітки, а чому ж ми не можемо співати приголосні звуки? Так, бо нам щось заважає. А що нам заважає? Підкажіть мені. Зуби, губи або язичок. Давайте пограємо з вами в гру. Я, дітки, буду називати звуки, а ти плесни в долонці, коли почуєш звук К. Домовились? А. К. О. К. Е. К. Дуже гарно пограли. Дітки, звук К ми часто чуємо з вами в словах. Давайте їх розглянемо і ви обов'язково повторіть. Капуста, капуста, корова, корова, кит, Кит. Кавун. Кавун. Повторіть обов'язково ці слова. Дітки, зверніть увагу, звук К ми не можемо співати, тож будемо позначати його рисочкою. Це приголосний звук. Дітки, звук К може бути не лише на початку слова, а ще й всередині або в кінці. Пограємо в гру. Я буду називати слова, а ти слухай уважно. І скажи, де заховався звук К на початку, всередині або в кінці. Починається гра. Будьте уважні. Кошеня. Кошеня. Де ми чуємо з вами звуки? Де ти почув? Так, на початку.
Дітки, а тут де сховався звук К? Вікно. Вікно. Так, заховався всередині.
А тепер, що намальовано на нашій картинці, давайте промовимо разом. Метелик. Ще раз. Метелик. Де ми чуємо звук К? Так, в кінці слова. Дітки, звук К дуже схожий на букву К. Давайте її розглянемо. Раптом гілочку знайшли, із якої два листочки вниз і вгору. Подивіться, в неї є паличка, так, як наче гілочка, і наче два листочка вгору і вниз. А щоб ми краще запам'ятали, як виглядає буква К, я вам пропоную її викласти.
Дітки, а щоб краще запам'ятати букву К, викладемо її з ось таких різних конструкторів. Можна з кубиків ось таких, подивіться, вже гілочка є. І зараз ми побудуємо листочки вгору та листочки вниз. Буква К. І ще спробуємо з іншого виду конструктора. Робимо паличку, да, спочатку гілочка наша, та листочки вгору та вниз. Ми скоро обов'язково зустрінемось, і я розкажу вам про інші звуки та букви. А поки що вимовляй звук К, викладай букву К, пригадуй слова зі звуком К. На все добре, до побачення!